Привіт. Ми йдемо дивитись на прикрашений Львів. Ой, Лондон.
Ні, ти переграєш щось, переграєш. Або не дограєш. От, е, зрозуміло одне, що, <laughs> що тобі холодно. А, звуки, боже, звуки навколо нас.
Там дядя.
Дядя. І хоче вкрасти теле.
От почалось.
Почалось. От почалось.
Ми здихались того дядя.
Це Royal Ballet Opera.
Ой, я в ньому був.
Да.
О, тут був фантом опери.
Да? Це ми сюди мали тоді піти, коли?
О, тут стояло. А бач, вже нема, тут тепер опера і балет.
Ага.
Вже нема фантома опери.
Ну, фантом опери є, але в іншому
Ну тут найкраще.
місті, в іншій будівлі. Суші самба якась.
Я люблю суші, так ще й самба.
Подивіться, скільки машин чека. Ну, машинок, а що? Велорікш.
Мело сідушок.
Рікш чекає на своїх жертв.
Пасажир.
<laughs> Бо це не пасажири. Там таку ціну вони ставлять, що. Ну, йдемо на Christmas Market на Covent Garden.
Запрошуємо вас з нами. Це пробувати, а не пити.
За чуросом чи за ватою?
За двома.
За ватою, бач.
Написано Delicious Churros. А, і ще за цю полуницею шоколаді.
А, це вже посимпатичніше, ніж чурос.
Ходи.
Ну, ти йдеш чи ні?
Там якесь Тучельова.
Ой. Ялинка на Covent Garden.
Ми чуть-чуть не встигли вот на шоу.
Навпаки, тільки, напевно, розкладається.
Ні, він складає.
О, ну і добре, тут нічого цікавого.
Море.
Беріть приклад. Повернуться з різдвяних канікул шістнадцятого січня. Е, нащо працювати? Нащо там якісь гроші заробляти? шістнадцятого січня ми вас чекаємо. А Ярко так сподівався перекусити. Ярко любить тут кріспі роли. Ось такі суші-роли з різними начинками. Ну, але це, звичайно, все, що вам треба знати про сервіс в London. шістнадцятого січня вони нас чекають.
Ми навіть не написали нічого в Google Maps.
Ой. Ну, пішли.
Куда? Ну я ясно, що він є, але.
Ще одна ялиночка біля Чарінг-Кросу. Вокзал. Оце.
Оце.
Але вона тільки що так файно сяяла, а тепер оленя пускали. Пус... О!
О!
Але вона не так сяяла, правда?
Не так. Не так красиво.
Ну тихо, ну то я ж стараюсь, <laughs> тримаю, а ти мене трусиш.
<laughs> Більше навіть. Давай ще раз.
Ну, Ярочка, ну не рухай. Вітають, бачите, нас з Хеппі Ханукою.
І підійшли діти.
От ялинка, красуня. Чому вона комусь не подобається, я не розумію. Як ваше враження від ялинки?
Я голодний.
Ну, що, голодний. Голодний. Мало ли тут, тут багато голодних, і що тепер?
Happy ганок. Щасливий.
Merry Christmas!
Я ще посидів. Дуже смішно.
Добре, не смійся.
Да, ну вони собі забирають.
Ні, віддають на зе ес у. Яр, ти бачиш, ти пам'ятаєш, яка була минулого року ця вулиця? Не пам'ятаєш? Дуже файно, прекрасна була, так різнокольорова, так красиво. А цього року вже всі сміються е, в Тіктоці, що е, минулорічна проти цьогорічної, це ніби якась, не знаю, дешева підробка.
А зараз? Урезали ці. Бюджет. Чесно. Іди, я тут граю.
А ну стоп знімати. Були.
Різдвяні ангелики, як у Львові. У Львові три штуки привезені з London, а тут їх десятки. Оці ангелики, що у Львові, вони з London, передані London, передані Львову з London, да. Це теж не знав? Тато не знав, я йому показувала фотографії. Він каже, та я тут в, у Львові в нас теж таких бачив. Я кажу, а, таких, точно таких. Бо передані.
А в мене що? А в мене якесь берія.
Повернись. Тебе Barbour, англійська марка одягу.
Французькою хи не читається.
Ну, бачиш, все то ти знаєш. Це Шанель. Своїм, <laughs> своїм бантиком тут.
Ченнел. Ясно.
Ну.
Не дають головне пройти.
Ками.
А, ти дивишся.
Бачила, як жахливо вони в неї на нозі.
Але вона купила просто, щоб купити.
Да, це, це жах, коли люди, е, яким людям, людям не пасують речі, але бо це Ермес, то ми тоді, ми все рівно це купимо.
Карт'є. Знов Шанель. Шанель розійшовся. Ялиночка.
Карт'єр. Того Карт'єр.
О.
Встигли. Я цей вищий мир. Це я.
Це amazing. Це просто amazing. Скільки живу, ще й такого не бачила.
Прекрасно, пішли далі. Я не можу вже стояти. А, а таке то ти не переживеш.
Ні, таке ні.
Що в них одинакове кожного року, то нічого.
Ні, абсолютно не однакове.
Я вже бачу це, значить, тобі.
Ну, на, на тіктоці ти це бачиш.
Ідемо купи мені е, курточку. Дякую, мама, що ти все заслуховуєш і знову знімаєш відео.
Ну, да.
П'ять хвилин. Ми зараз, значить, боби купимо за два фунти.
Який гарний стоїть. Адвент-календар на цей рік. Наступний рік вже двадцять п'ятий. Fortnum and Mason, це Harrods.
Що це за рандомні дьоргання?
Ага.
Що, ага? Катують дитину. Але ми їх фоткали, вони ідентичні. Я ти не розумієш толком. А, сьогодні ж перша серія.